В етері новини Прикарпаття, в студії Інна Федунків. Мої шанування. Про головне за добу розповім просто зараз. Стійкість територіальних громад Прикарпаття до викликів війни. Очільники громад області зібралися на прес-конференцію, аби поділитися, з якими викликами стикаються під час повномасштабного вторгнення. Про що саме говорили посадовці, розкаже Юлія Турконяк.
Підтримують військових та продовжують розвиватись. В Івано-Франківську відбулася зустріч голів територіальних громад Прикарпаття. Посадовці говорили про виклики, з якими доводиться стикатись під час війни. Зокрема, голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків зазначив, нині є значна проблема з фінансами. Адже чимало коштів спрямовують на забезпечення потреб воїнів, а військове ПДФО у громад забрали. Відтак ресурсів не вистачає. Та попри це Івано-Франківськ розвивається.
527 мільйонів гривень ми спрямували на підтримку наших захисників. Це складає 17% від міського бюджету. Для нас це великий виклик, адже поруч з цим ми доплачуємо освітянам, тому що освітньої субвенції не вистачає. Крім того, ми утримуємо критичну інфраструктуру. Ви бачите, що відбувається зараз світлом. Ми розуміємо, що нам приходиться дотувати водоканал, нам приходиться дотувати наше підприємство «Теплокомуненерго», щоб вижити в цій ситуації. Тому насправді громади сьогодні в умовах війни надзвичайно мають багато викликів, які ми долаємо спільно.
Голова Богородчанської громади Ростислав Заремба додає, з початком війни довелось кардинально перебудувати свою діяльність, змінити фінансові інструменти та пріоритетність витрат. Утім, на думку посадовця, Богородчанщина з цим впоралась.
Працюємо і над економікою, бо, зрозуміло, з вилученням військового ПДФО треба було знайти компенсатори надходжень до громад, до бюджету громади. Очевидно, що витрати зовсім не зменшились, як і не зменшились, що ми і прогнозували, потреби і запити від наших військових частин, тобто вони навіть зросли, і тому громади дуже часто виконують функції таких тилового забезпечення Міноборони, тому що постачають, я знаю, абсолютно все.
Виконавчий директор Івано-Франківського відділення Асоціації міст України Юрій Стефанчук підсумовує. У травні цього року 62 громади Прикарпаття витратили понад 38 мільйонів гривень з місцевих бюджетів на підтримку ЗСУ. Це на 12% більше, ніж у квітні.
Щодо видатків, ключовою статтею видатків залишається закупівля дронів. За травень цього року витрачено понад 24 мільйони гривень на закупівлю дронів.
Від загальної суми за цей місяць це понад 60%. Якщо говорити за цілісні цифри від початку року, то територіальні громади нашої області вже витратили близько 180 мільйонів гривень, з яких 145 на закупівлю дронів. Якщо говорити за відсоток виконання, які є заплановані, то загальний відсоток виконання на закупівлю дронів становить понад 54% від запланованого на початку року.
Загалом цьогоріч на підтримку сил оборони громади Прикарпаття планують спрямувати майже 900 мільйонів гривень. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Замість звичних старших класів – академічні ліцеї. В Івано-Франківську обговорили реформу профільної освіти. Вона є складовою комплексного оновлення загальної середньої освіти за концепцією «Нова українська школа». Відтак, з 2027 року передбачається запровадження трирічного навчання у старших класах за двома спрямуваннями. За якими саме та що зміниться для учнів, розповість Юлія Торконяк.
Кардинальні зміни в Івано-Франківську обговорили реформу профільної середньої освіти, яка має стартувати у 2027 році. Вона передбачає створення мережі академічних ліцеїв, переважно відокремлених від початкової і базової шкіл. Також учні 10-12 класів зможуть обирати профіль навчання, курси і навчальні предмети.
Якщо говорити про академічний, він якраз і передбачає профілі, тобто він буде передбачати різні профілі за відповідними, як простіше сказати, предметами, які будуть вивчати учні в цих профілях. Умовно, у нас буде математичний профіль, може бути фізико-математичний профіль, може бути там мовно-літературний профіль, може бути англійський, поглиблене вивчення англійської мови. Тобто академічний ліцей буде мати ці профілі, які будуть поглиблено вивчатися учнями по певних предметах.
Головний освітянин Прикарпаття Віктор Кімакович каже, достатньо велика кількість шкіл області у гірській території, і ця особливість теж врахована.
Майже всі діти в нас попадають в 10 і 30-кілометрову зону, крім кількох населених пунктів, але це йде мова про Вишківські, які знаходяться на межі областей. Але нам вдалося збалансувати цю мережу. Але глобально, щоб ви розуміли, оцей такий підхід, який міняється. Як колись дитина після 9 класу їхала вступати десь в технікум чи коледж, вона фактично також після 9 класу буде їхати в академічний ліцей. І це є профільний ліцей. Цей профільний ліцей, він буде фактично готувати дитину уже по вибраних професіях для вступу у вищі учбові заклади.
Над цією реформою працюють у партнерстві зі швейцарсько-українським проєктом «Дісайт» – децентралізація для розвитку демократичної освіти.
Його менеджерка Валентина Полторак розповідає, аби реформа запрацювала, вивчають досвід інших країн.
Ми вивчаємо, які є підходи до кількості дітей в закладах профільної середньої освіти. Вивчаємо також, яка є територія підвезення, які можуть бути профілі. От, власне, питання профілів, змісту освіти, воно дуже уважно пропрацьовується з Організацією економічного співробітництва. Саме ця організація залучає експертів з інших країн до стратегування, вони діляться своїм досвідом. Досвід Польщі, досвід Швейцарії, досвід Німеччини, досвід Ірландії, звичайно, досвід Фінляндії був вивчений.
Перші зміни вже можна буде побачити у 2025 році. Близько 150 закладів освіти по всій Україні, тобто 2-3 школи в області, працюватимуть за новими стандартами. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Про потреби населення у соціальних послугах у Коломиї провели форум «Всі діти наші». На заході презентували попередні звіти планування та бюджетування соціальних послуг з метою підвищення їх якості. Тривав форум 2 дні. На заході побувала і наша коломийська знімальна група.
Всі діти наші. У Коломиї у рамках проєкту «Право на сім'ю» відбувся форум. Основна його мета – покращити забезпечення прав дитини з особливим фокусом на підтримці реформи системи альтернативного догляду дітей та процесів деінституалізації. У проєкті беруть участь 7 громад двох областей – Фастівська, Бородянська, Ірпінська, Боярська Київської області, а також Івано-Франківська, Коломийська, Городенківська на Прикарпатті.
В цьому проєкті ми реалізовуємо заходи, які спрямовані на те, щоб побудувати, відремонтувати і оснастити інклюзивні приміщення для надання соціальних послуг, навчити менеджерів, як правильно управляти цими процесами від міжвідомчої взаємодії до планування і бюджетування. І, власне, сьогодні ми про це будемо говорити. І так само важливо, що ми працюємо з фахівцями соціальної роботи для того, щоб дати їм найкращі практики ведення соціального супроводу.
Учасником проєкту в Коломиї є єдиний центр надання реабілітаційних та соціальних послуг міста.
В рамках цього проекту ми забезпечені навчанням, обміном досвідом, комунікацією між громадами з нашими фахівцями і маємо можливість покращити умови наших соціальних послуг.
Заступниця голови обласної військової адміністрації Людмила Сірко зазначила, Коломия не випадково стала учасницею проєкту.
Це громада, одна з небагатьох, яка Цілком націлена на соціальні проекти, на допомогу сім'ям, які опинилися в складних життєвих обставинах, на помешкання, яке призначене для внутрішньо переміщених осіб, на забезпечення багатодітних сімей, малозабезпечених тими послугами і фінансовим ресурсом, який так вони потребують.
Голова Коломийської громади Богдан Станіславський зазначив, що в першу чергу місто живе за законом Божим.
Коломия соціально орієнтована громада. Щоб ви розуміли, Коломия – це є така глибоко віруюча громада. У нас свобода слова, свобода совісті дуже розвинута. Відповідно, ми живемо дуже просто по законах Божих. А друга заповідь каже: люби ближнього як самого себе. І це дуже в нас проявилося на початку війни. Кажуть, війна – це є великий виклик, але насправді це велика можливість, але перший раз можливість того проявити себе через другу заповідь Божу.
Учасники форуму також відвідали і єдиний центр надання реабілітаційних та соціальних послуг міста. З Коломиї Іван Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія РАІ.
Хотіла допомогти подрузі, а потрапила на гачок аферистів. 50-річна мешканка Коломийщини стала жертвою шахраїв. Як вберегтися від подібних маніпуляцій, дивіться у нашому сюжеті.
Привіт, позич, будь ласка, гроші. Схоже повідомлення можна отримати від друга у месенджері. Однак не варто поспішати переказувати кошти, адже шахраї могли зламати його обліковий запис. У схожу ситуацію потрапила мешканка Прикарпаття.
До поліції Коломийщини звернулася 50-річна місцева мешканка. В одному із месенджерів до жінки написала знайома та попросила гроші у борг. У сповіщенні також був вказаний номер банківської карти. Потерпіла поспішила допомогти подрузі та перекинула кошти. Загальна сума позики – 59 тисяч гривень. Однак заявниця дізналася, що акаунт подруги зламали шахраї та надсилали повідомлення від її імені.
Поліція Прикарпаття рекомендує громадянам перевіряти інформацію з проханням про допомогу, яка може надходити з невідомих номерів або ж в особисті повідомлення з акаунтів знайомих.
Найперше, що варто зробити, це перетелефонувати другу за номером, який ви точно знаєте, а не за тим, що вказаний на сторінці у соціальних мережах. Також варто написати спільним друзям у соціальних мережах та спитати їх, чи не отримали вони подібних повідомлень від подруги або друга.
Також, щоб убезпечитись від шахраїв, слід встановити складні паролі для кожного облікового запису. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Аварія із потерпілими. В Івано-Франківську трапилася дорожньо-транспортна пригода. Зіткнулися дві автівки.
В результаті постраждав водій. Подробиці знає Юлія Торконяк.
В Івано-Франківську зіткнулись БМВ і «Фольксваген». Аварія трапилась 6 червня. Водій однієї з автівок отримав травми.
20-річний водій автомобіля BMW X5, місцевий мешканець, виїжджаючи з другорядної дороги, не переконався в безпеці руху та не надав перевагу у русі автомобілю Volkswagen Jetta. Як результат, відбулося зіткнення між двома транспортними засобами. Останнім керував мешканець обласного центру 1995 року народження. Внаслідок ДТП водій Volkswagen Jetta зазнав травмувань, його доставлено до лікарні.
У водіїв було відібрано кров для проведення експертизи на стан сп'яніння. Обидва були тверезі.
За цим фактом слідчі розпочали кримінальне провадження за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України. Йдеться про порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами. Поліція Прикарпаття нагадує: водії, будьте уважними та відповідальними, дотримуйтеся правил дорожнього руху, дотримуйтеся швидкісного режиму, зберігайте безпечну дистанцію та використовуйте ремені безпеки. Зменшуйте швидкість при проїзді перехресть та пішохідних переходів, а за потреби зупиніть автомобіль. Пам'ятайте, що ваша відповідальність на дорозі – це є безпека оточуючих.
Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
З початку 2024 року на водоймах Прикарпаття загинуло 12 людей. За словами рятувальників, основна причина смертей під час літнього відпочинку – нехтування правилами безпеки. Детальніше у наступному сюжеті.
Ризики під час відпочинку. Речниця головного управління ДСНС в області Христина Перцович каже, найчастіше на водних об'єктах гинуть люди, які не виконують правила безпеки та переоцінюють свої сили.
Якщо стосується це дорослих, то дорослі дуже часто запливають дуже далеко, потрапляють у воду, яка є значно холодніша, їх охоплює панічний страх і в результаті дуже часто люди гинуть. Крім того, стрибають у невідповідних місцях, де не обстежене дно, дно може бути дуже різне, скелясте, гинуть через те, що вдаряються саме до каміння. Також дуже поширеною причиною загибелі дорослих на водних об'єктах це є вживання алкоголю під час відпочинку на березі водойм.
Щоденно рятувальники Прикарпаття проводять профілактичні рейди на водних об'єктах області. Кажуть, насторожує той факт, що часто діти перебувають біля водойми без нагляду дорослих.
Цей факт є дуже серйозним, тому що відпочинок дітей на водних об'єктах без дозволу дорослих, вірніше без дорослих, він є неприпустимим. Діти мають перебувати на водоймах тільки виключно у супроводі дорослих, тому що діти не в силі, по-перше, надати якусь допомогу у разі необхідності, крім того, діти граються у водоймах в ігри, які недопустимі, це з захватом рук і ніг.
В результаті діти можуть загинути.
Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
«Янголи без дитинства» у Надвірні заслужена артистка України Мирослава Полатайко-Гусак презентувала виставу драматичного гуртка Цуцилівського народного дому. Окрім того, акторка Івано-Франківського театру провела з надвірнянцями творчу зустріч. Як це було, бачила Івана Осташук.
Побачити артистку та задонатити для ЗСУ. У Надвірнянському міському будинку культури відбулась зустріч із заслуженою артисткою України Мирославою Полатайко-Гусак. Цього разу вона не грала жодної ролі, а розповідала про театр, особисте та про те, що тривожить душу.
Наші глядачі побачать її з іншого боку. Ми запланували показати Мирославу не тільки як акторку, а просто як людину, як гарну жінку, як маму, як цікаву співрозмовницю.
Поспілкуватись з артисткою прийшов її приятель, краєзнавець Андрій Василів. Їхня історія знайомства почалася ще з дитинства.
Колись, як у Цуцилові, в її рідному селі, заслаб був дяк, то я трохи дякував у церкві. Ну, та й прибігала така дівчина служби. Та я де знав, що то з неї така людина виросте. Відтак ми вже з нею познайомили у драмтеатрі, така наша спільна праця була. Коли мене запросили туди консультантом з традицій і обрядів на дві вистави «Гуцульське весілля» і «Гуцульська коляда і плес». Ну, та й туди вже всі файно так роззнайомили. Тепер я вчув, що Миросі приїхає до Надвірної. Ну то як не піти? То би вже гріх неспасний був не прийти, не привітатися, підтримати.
Разом з Мирославою її мама, керівниця Народного дому в селі Цуцилів. Любов до сцени молодій акторці привила саме вона. До Надвірної сім'я привезла соціальну драму «Янголи без дитинства». Цей проєкт, зізнається акторка, натхнення для тих, хто втомився від війни.
Під час війни ми не знали, що ставити. Мама говорила мені про те, що треба ставити якусь комедію, щоб людей підняти дух і так далі. Я кажу, у нас досить було комедії на цей час. Я думаю, що варто поставити щось серйозне. Ми дуже довго боялися, як сприймуть люди це. Адже це дуже важкі події, де помирають діти, де діти не знають, де вони знаходяться, яких уже немає з нами, на жаль. І це правдива історія, бо кожну історію я витягувала з інтернету і писала особисто під кожну з наших дітей. Це правдиві історії, і вони дуже болючі, вони б'ють по свідомості нашій.
Діти сприймали вроді текст-текст. Прийшлося ми, коли ми вже вийшли у Вигородки на сцену, у дітей почали блистіти очі. У них виходили сльози, і у мене шкіра затерпала. І навіть на репетиціях діти переживають, діти дають волю емоціям, вони викладаються на всі 100.
Мирослава Полатайко-Гусак з 2010 року працює в Івано-Франківському драматичному театрі. Грає у виставах «Гуцульське весілля», «Коляда та й плес», «Бій за Україну» та інші.
Юлія Турконяк, Іванна Осташук, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ.
Свобода іскри невгасима. В Івано-Франківську провели мистецьку акцію від балетної школи імені Володимира Павліковського. До неї долучилися діти-вихованці студії. Таким чином, юні артисти заохочують публіку відвідувати балетні вистави. Більше розповість Яна Лазорик.
Мистецтво балету та свободи. В Івано-Франківську біля обласної філармонії імені Іри Меленюк провели мистецьку акцію «Найвища цінність є свобода». Вона присвячена майбутній балетній постановці «Свободи іскра невгасима». У ній задіяні вихованці балетної школи імені Володимира Павліковського, а хореографією дітей займається Олена Хандакова. Жінка зазначає, підготовку до майбутнього дійства почали ще минулого літа, а тема надзвичайно глибока та важлива.
Наша мета є вогонь, цілий священний вогонь. Від нього відколюється іскра і попадає в різні світи. Космос, пустеля, вода, земля і несе для кожного якийсь сенс.
Ключову роль в майбутній виставі виконує балерина Анна Марія Владика. Дівчина займається балетом вже 5 років. Зізнається, що хвилюється, адже прагне показати людям справжню свободу.
Є свобода, і от я відіграю цю свободу як її іскра. Тобто я несу цю свободу через пустелю, через космос, через воду, через всі загалом стихії я несу цей невгасимий вогонь свободи.
На передпоказ балетної вистави завітав і директор філармонії Володимир Рудницький. Каже, така чуттєва реалізація від дітей варта уваги.
Дуже важливо сьогодні в час війни, що діти виконують такий балет з такою символічною назвою «Свобода іскра невгасима». Адже ми зараз особливо маємо відчувати і роздумувати над тими темами війни, максимально докладатися і працювати над тим, щоб наші діти, вже коли будуть дорослі, щоб вони тої війни не відчували, щоб її як пошвидше закінчити і закінчити тільки, тільки нашою перемогою. Тому така гарна і символічна назва «Свободи іскра невгасима». Тобто, що ми ніколи не погодимося на будь-які компроміси, які будуть нас тримати в неволі. Ми завжди будемо прагнути і боротися за свою свободу.
Прем'єра балету «Свободи іскра невгасима» відбудеться 15 червня. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Такою видалася доба на Прикарпатті, а про події у світі розповімо після короткої перерви. Не перемикайте.